Всім привіт! Це Смішна Правда, канал, де ми шукаємо щось смішне в геть буденних речах.
Смішна правда.
Та перш ніж ми розпочнемо, підпишись на цей канал, постав лайк до цього відео та давай починати.
Смішна правда.
Сьогодні ми поговоримо про місце, без якого в твоєго баті б точно не було спортиву. Місце, в якому школярі слемляться крутіше, ніж на будь-якій рок-вечірці. О, так. Ти все правильно зрозумів. Секонд-хенд – це місце, де тупо рандомна бабка може попросити тебе поміряти светр, або ти один в один, як і Віталік. Тільки живий. Місце, в якому Бершка і Гуччі абсолютно рівні, бо пахнуть одинаково. Каже, працівниці секонд-хенда важать по понеділкам 170, а в четвер вже 70. О, до речі, сама крута річ, яку я коли-небудь знаходив на секонд-хенді, це була моя самовпевненість. Ну, самі розумієте, оперуючи моїми скромними студентськими бюджетами, секонд був єдиним місцем, де я міг відчувати себе стильним. Саме тому я вважаю, що секонд-хенд – це місце, яке стирає всі грані між модою і бідністю. А ще в будь-який день завозу можна отримати грибок в подарунок абсолютно безкоштовно. Кажуть, що ті, хто мірялися в дитинстві на картонці на базарі, на секонд-хенді в роздівалці відчувають себе як вдома. Ну а що, погодься, ну от як впізнати людину, яка купила щось на секонд-хенді? Ну це дуже просто. Вона буде бігати і кричати: «Вгадай, вгадай, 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 за скільки купив, вгадай, за скільки купив, вгадай, скільки дав, вгадай, вгадай, вгадай». Важко не розцінювати це як плюс, тому що секонд-хенд заставляє нас пишатися речима, які ми купили за 60 гривень. Якби не секонд-хенд, українські бомжі виглядали просто як бомжі, а не берлінські хіпстери. Ні, серйозно, ви думаєте, я жартую? Ви думаєте, я жартую? Зустрічайте, львівський бомж Славік.
Юрій Дячишин зустрів Славіка просто неба посеред Львова. Безхатченко привернув увагу фотографа тим, що кожного дня одягався в інший одяг.
Перепрошую, не просто бомж, а ікона львівського стилю. Що, здивовані? А ви думали, звідки на показах Баленсіаги взялися клітчасті сумки і пакети? Think about. Ну, я навіть не знаю, як це назвати. Це якесь секонд-хендове барокко. От так дивлюсь на Славіка і розумію, що не стилем єдиним. Мені здається, в Славіка є єбейша перспектива випустити якусь свою лінійку нішевого парфюму. Там парфюм тролейбус номер 5, сон в коробці, похотливий будун. <laughs> Реально Славік виглядає так, ніби він фіналіст Ukrainian Fashion Week, просто реально тип не встиг за маршрутку. Прикиньте, Славік наскільки популярний чувак, Що його фотографували частіше, ніж голубів на площі Ринок. Ні, ну бо серйозно, come on. Які нахер голуби? Як можна не сфоткати тіпа, який знімався одночасно в «Мальчишнику в Вегасі» і «Топ-модель по-українськи»? Ні, ну от ви теж от відчуваєте, та дивишся на Славіка і розумієш, це не про бабки, це про відчуття стилю. От реально, скільки живу, вперше бачу бомжа, якого хочеться не обійти десятою дорогою, а сфотографувати і показати жінці. До речі, напевно, якщо б не моя жінка, я б зараз виглядав і вдягався приблизно як Славік. І та, якщо що, то вона попросила мене сказати. <laughs> Тільки що поняв реально, що Славік виглядає просто як мільйонер, який приблизно на 2 тижні запив з мужиками за гаражами. Погодься, якщо б секонд-хенд був релігією, Славік би був Ісусом. Тому дякуємо тобі, Славік, за те, що показав нам, що абсолютно неважливо, звідки твої речі. Важливо те, як ти їх несеш. А за що саме ти любиш або не любиш секонд-хенд, пиши в коментарі до цього відео. І взагалі напишіть там коментарів, як вам такий формат, подобається, не подобається, може чогось добавимо, чогось заберемо. Буду радий почути саме твою думку. Якщо ти додивився до цього моменту, ще раз прошу поставити лайк і зустрінемось в наступному відео.